Я спеціально знімаю це відео, от сонечко палить, бо якраз в обід знімаю, е, серед, бо дуже люблю, серед лілей. Ну, це жовті, це, ні, це кувшинки. Лілеї це такі, що білорожеві. Е, серед кувшинок. І, на щастя, я потрапила ще в той час, коли вони ще цвітуть. Я бачу, що відцвітають, але все одно ще є, цвітуть. І я оце просто не можу звідси виїхати до кожної лілеї, намагаюся е, підплисти, доторкнутися, роздивитися. І хочу сказати, що зараз от я плаваю, я взяла каяк, бачите, на годину, це тридцять злотих. Ну, це неймовірна врода. Тут, бачите, канал по обидві сторони, немов острови. І повністю все, от просто подивіться, і далі буде відео, все зелене. І по обидві сторони оці ем, лілеї, хочу сказати, кувшинки, кувшинки, кувшинки. Така неймовірна краса. І я от стовідсотково за себе знаю, що я людина залежна від природи. Природа дає мені змогу відпочити і набратися енергії. І от для усіх людей, хто також залежить від, залежить від природи і потребує цього, я вам дуже раджу. Якщо ви не вмієте або, або боїтесь на каяках, я просто ще дуже сильно люблю воду, тому я непогано плаваю на каяках, от це взагалі стовідсотково зараз це моє-моє. Вода, літо, все зелене, квітуче, красиве, вода. Просто тут погуляти, по четвергах тут безкоштовно парк Вільянув, слухайте, ну це кайф. А той, хто ще й е, може захоче е, на каяках, стовідсотково тут от нема що сказати проти. Стовідсотково тут треба. І от я зараз плавала, але, на жаль, не змогла засняти. От так само я пливу, так само все зелено. Оце такий п'ятачок із кувшинками і такий місточок старенький дерев'яний. І там цапля така стоїть і дивиться, спокійно стоїть. На жаль, мій телефон не здатен те все так от засняти, як людина бачить очами. Але я пливу і думаю собі, господи, ну це, ну це, це кайф неймовірний, таке побачити. Тому ось так от я усім раджу від душі, люди. Користуйтеся цією можливістю, бо це отак от.
Я йду, відчуваю, що в мене мокра спина. От зараз хочу зняти себе з, зі спини і побачити, що я там наробила. Ну, бачу, що так. Я ж відчуваю мокра спина, бо на мені була оця спеціальна жилетка.